Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. Пересування на мотоциклах стає дедалі небезпечною. На Івано-Франківщині пограбували дитину. Транспортна міліція Одещини затримала крадія-рецидивиста. У Полтаві даїшники нагадали школярам правила дорожнього руху. Співробітники ДАІ нагадали школярам правила дорожнього руху, адже їх потрібно знати не лише водіям, але й пішоходам. Спілкування з дітьми відбулося в рамках профілактичної акції «Дітям безпечні дороги до школи». У Державтоінспекції вважають такі профілактичні зустрічі з дітьми вкрай корисними, адже за час літніх канікул малеча встигає підзабути, як потрібно поводитися на дорозі. Маленькі пішоходи, поспішаючи до школи, зазвичай переходять вулицю у невстановлених місцях і вибігають на проїжджу частину, а це нерідко призводить до сумних наслідків.
Під час проведення заходів е, дітям нагадують е, про дотримання правил дорожнього руху, де потрібно переходити проїжджу частину дороги, на який е, колір світлофора. Діти це все розуміють, е, пам'ятають і зобов'язуються не порушувати правил дорожнього руху. Дітям та батькам роздавалася друкована продукція, листівки, е, плакати з безпеки дорожнього руху.
А щоб швидше знайти спільну мову з малюками, про безпеку на автошляхах їм розповіли представники загону юних інспекторів руху та казковий герой Світлофор Моргайка та Зебра.
Запам'ятається, тому що ми подумали, що це за зебра така тут стоїть. Ми зустріли цю зебру, і вона нам дала такі блокнотики. Вона нагадала нам про те, що треба бути акуратним на дорозі і слідкувати за машинами.
Співробітники ДАІ радили батькам частіше показувати гарний приклад дітям, адже дорослі частенько самі не дотримуються правил безпечного перетину вулиць.
Я думаю, що доволі таки приємно і доречно те, що проводять е, такі нагадування, роздаючи деяку і літературу, і м, деякий матеріал.
Дуже приємно, що працівники дорожньої інспекції зустріли нас, розказали внукові, як, на який колір переходити світлофор.
Окрім цього, Державтоінспекція посилила патрулювання біля шкіл та дитячих садочків, а також закликала водіїв бути більш уважними, коли вони проїжджають біля навчальних закладів.
Надзвичайно мобільний, швидкий і зручний вид транспорту, але в багатьох випадках він небезпечний. Як ви зрозуміли, мова піде про мототранспорт. Число дорожніх пригод за участю цієї категорії учасників руху в цьому році збільшилося в кілька разів. Причому найчастіше в серйозні пригоди потрапляють водії потужних двоколісних машин. Цього разу на проспекті Правди, окрім мотоцикла, учасниками пригоди стали маршрутний Богдан та цей легковик. Внаслідок Д Т П водій мотоцикла загинув на місці. До того ж травмовано трьох громадян, які знаходилися на зупинці, і чотирьох пасажирів маршрутки. Ось що розповів водій легковика.
Поворачивал э, на светофоре. Когда встречный транспорт остановился, начал, дви- ну, ехал налево, и тут где-то справа выехал мотоциклист.
Выехал или вылетел?
Ну, вы, быстро, прол- да, вылетел, пролетел, ударился, все.
И что, дальше ушел?
Ну, вместе с мотоциклом улетел дальше.
Згодом в ході слідства було встановлено, що водій мотоцикла, тридцятитрьохрічний киянин, грубо порушив правила руху, проїхав перехрестя на червоний сигнал і зіткнувся з цим авто. Далі некерована машина змінила траєкторію, посунула на зупинку і вдарилася у Богдан. Після удару вибухнув бензобак мотоцикла. Загорівся павільйон зупинки, а також зайнявся кіоск, що був поруч. Опіки отримали четверо пасажирів маршрутки. Добре, що її водій вчасно зорієнтувався і від'їхав на кілька десятків метрів вперед. Інакше, якби автобус загорівся, то кількість потерпілих могла би бути значно більшою. Розслідування цієї резонансної пригоди закінчено. З'ясовано, що водій двоколісної машини грубо порушив правила і проїхав перехрестя на забороняючий червоний сигнал світлофора. Чому так сталося, дати відповідь вже не зможе ніхто. Але незалежно від цього хотілося, щоб відео, яке ви бачите, змусило замислитися над своєю поведінкою на дорозі всіх водіїв і передусім мотоциклістів. Правоохоронці Львівщини затримали хапкого на руку голову правління одного із споживчих товариств, який оцінив свої послуги в тисячу доларів. Втім, розжитися чужими грошима здирнику так і не вдалося. Зі скаргою про вимагання грошей до правоохоронців звернувся двадцятиоднорічний житель Львова. Чоловік розповів, що голова правління одного із споживчих товариств вимагає у нього хабар за надання йому в оренду приміщення компанії. Коли пройшла передача хабара, до голови правління відразу завітали оперативники. Хапуга не очікував гостей, тож заховати калим не встиг.
Калькулятором.
Е, грошові кошти. Що це за грошові кошти? В доларах США немає, так?
Втім, як не пручався службовець, а все ж міліцейські позначки не обдуриш.
На долоні, на вказівному пальці.
Давайте мені експертизу, хлопці.
Світіння, світіння світло-зеленого кольору, характерного для спецхімпрепарату «Промінь один».
Наразі гроші у розмірі одна тисяча доларів вилучено. Матеріали справи скеровані у прокуратуру, де вирішується питання про порушення кримінальної справи. Народна мудрість говорить, скільки мотузці не витися, а кінець їй буде. Так на Одещині рецидивіст, який знаходився у розшуку за бандитизм десять років, спіймався на дрібній крадіжці. Трійко чоловіків із різних регіонів, які бомжували неподалік станції «Одеса Головна», зацікавила непрацююча котельня, усередині якої знаходилися металеві предмети. Тож ватажок трійці запропонував забрати метал та здати його на брух.
Разбитое окно большое, мы залезли через окно. А в середине там было разрушено все. Поднял пару уголочков железа.
Через загратоване вікно зловмисники викидали з приміщення котельні металеві листи, труби, косинці. Саме за цим заняттям і застали їх правоохоронці.
Годині ранку біля приміщення непрацюючої котельні на станції Одеса Сортувальна співробітники затримали трьох осіб, які шляхом проникнення через загратоване вікно викрали з приміщення котельні метал біля ста кілограмів.
Коли міліціянти почали встановлювати особи затриманих, з'ясувалося, що організатором крадіжки є член організованого бандитського угрупування, який з листопада дві тисячі першого року знаходився у розшуку. Двоє його поплічників вже куштували тюремної каші. Тепер їм доведеться згадати смак цієї страви, бо на них чекає тривале ув'язнення.
На даний час рецидивіста конвойовано до прокуратури Республіки Крим, а проти двох інших порушено кримінальну справу за ознаками частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України.
Крадіжки металу, здається, цю проблему неможливо викорінити. Метал дорогий і тому таким способом заробітку не нехтують. Як правило, крадуть те, що погано лежить. Заступивши на зміну, жінка-сторож стала оглядати територію, що охороняється. У поле її зору потрапила невідома машина з причепом, яка заїхала за ріг будинку. Дійшовши до неї, жінка побачила, як невідомі молодики вантажать у кузов металоконструкцію.
Я захожу, говорю, а что вы воруете? Говорю, что здесь, что воруем? А этот сразу раз так это самое, глаза на, на этих вот кивнула. И они быстро только раз в машину, я только успела, э, ну так же что-то захожу, думаю, хоть номер же запомни. И уехали с этой детали, они даже не успели бортик закрыть вот этой вот прицепа этого.
Сторож негайно повідомила в міліцію про крадіжку. Отримавши чіткий опис зловмисників та номера їх автівки, наряди дорожньо-патрульної служби почали прочісувати територію Алчевська. І результати не забарилися. Мисливця за металом знайшли в його гаражі поряд з краденим. Як з'ясувалося, був викрадений міст від автомобіля «Урал».
Пояснення двадцятичотирирічного крадія щодо своїх дій були абсурдними.
Где вы взяли э, задний мост от автомобиля ГАЗ?
Нашел на территории бывшего сорокового училища. Ну, там лежал долгое время. Ну, года полтора-два он там точно уже лежит.
Загружали вы сами его?
Да нет, нанял людей. Дал полтинник пацанам, там во дворах сидели.
Як з'ясували міліціянти, нічийний метал насправді запасна частина вантажівки і є навчальним посібником, тож стоїть на балансі училища.
В производстве следственного отдела Алчевского горотдела милиции находится уголовное дело, возбужденное по статье сто восемьдесят шесть части первой Уголовного кодекса Украины. Санкция данной статьи предусматривает наказание лишения свободы до четырёх лет.
Наразі слідство набирає обертів. В Україні гральний бізнес вже три роки як знаходиться поза законом. Втім, ця заборона не поширюється на спортивний покер та бридж. На Львівщині підприємець під прикриттям легального спортивного клубу організував підпільне казино. Гра на гроші йшла в спеціально обладнаній тайній кімнаті клубу, двері до якої були замасковані та закриті ширмою. Тільки завсідники підпільного казино знали, де знаходиться вхід до цього картярського краю. Потрапити до нього могли лише перевірені люди і лише за рекомендацією постійних клієнтів. Втім, усі ці хитрощі не допомогли гравцям уникнути зустрічі з правоохоронцями.
Вже вдруге з початку цього року працівники Державної служби боротьби з економічними злочинами виявили та припинили функціонування казино. За цим фактом порушено кримінальну справу за статтею двісті третьою частиною другою.
Під час обшуку прихованої кімнати співробітники міліції вилучили п'ять гральних столів, кілька колод карт, гральні фішки та грошові кошти у сумі в п'ятдесят тисяч гривень. А бізнесмену, який організував картяцьке дозвілля, тепер доведеться сплатити штраф. На Прикарпатті мати двох дітей просто на дитячому майданчику пограбувала п'ятирічну дівчинку. Молодиця обманом забрала у малої золоті сережки. Подія сталася біля торгового центру. Маленьку Віку мати залишила на вулиці, а сама пішла за покупками.
Дитина залишилась на ігровому майданчику. Ми були ще з малолітньою дитиною, з меншим хлопчиком. Я відійшла, вона там завжди лишається, вона так якби знає місцевість, ми переважно там кожен день майже там.
Угу.
Е, залишила її на десять хвилин, зайшла в аптеку.
У цей час до дитини підійшла жінка і вмовила піти разом з нею до магазину. Всередині злодійка сказала малечі, що ото розстібнулися сережки, і вона хоче їх поправити. Натомість непомітно зняла прикраси. Дівчина без остраху ходила з незнайомкою, бо та була з дітьми.
Один хлопчик і одна дівчинка.
Чого ти пішла за нею?
Бо я думала, що то просто проста тьотька.
Отримавши прикраси, крадійка завела маленьку Віку за магазин, де їх і знайшла мати. Незнайомка пояснила, що дитина плакала, тож вона вирішила допомогти їй розшукати маму.
Я кажу, звідки ви йдете? Вони кажуть, що вони мене шукали ззаду магазину. Я їй подякувала, що вона знайшла мені дочку, і ми пішли.
Вже дома жінка помітила, що на доньки немає золотих прикрас, і зателефонувала до міліції. Підозрювану затримали, коли вона виходила з ломбарду, де заклала крадені сережки за двісті сорок гривень.
Їй на лікарства треба, десь на операцію, отак вона сказала. Паспорт, так як все має бути, здала, е, оформили. І все. Е, Діточки ще з нами говорили, тут бігали, все нормально. Ніяких підозрів, ніяких. Нормальна жінка.
Зловмисниця пояснила, що дитину пограбувала, бо немає чим годувати власних дітей.
При поверхневому огляді в неї не було взагалі виявлено ніяких грошей. Я думаю, в зв'язку з тим, що чоловік в лікарні, у неї на утримання двоє малих дітей, їй потрібні кошти. Так вона ніде не працює, ніхто їй не допомагає. В зв'язку з тим вона зробила дані дії.
Злодійка зараз знаходиться на підписці про невиїзд. Вирішується питання про порушення проти неї кримінальної справи. Як свідчить міліцейська статистика, пиятика у незнайомій компанії завжди закінчується криміналом. Так знайомство з попутчиками за келихом коштувало донеччанину крадіжкою грошей та зіпсованої поїздки. Того дня житель Донецька їхав в гості до свого брата, який проживає у Змійові. Купивши квиток на залізничному вокзалі в Ізюмі, сів у потяг, де вже перебувала шумна компанія.
Ну, короче, залезешь в этот вагон. Их было там трое, ну, я-то их, в принципе, не знаю. Один подошел, типа, говорит, ну, давай пивка попьем. Ну, пацаны, говорю, я не знаю, знаете, говорю, денежку, говорю, возьмите, говорю.
Щоб не нагнітати ситуацію, чоловік дістав кілька гривень і віддав їх, але при цьому мав необережність показати усі наявні в нього гроші.
Принес он пиво, по глотку сделали пиво, все. И один меня вывел, получается, в тамбур и начал, ну, вымогать, говорит, давай на, на водку бабки. Я говорю, денег нету, говорю, больше нету. Он мне давай, ну, короче, достал еще, чтоб без сенсесов, говорю, нате, пацаны, только дайте, говорю, мне доехать, пожалуйста. А он, а что ты, говорит, даешь, типа, говорит, ты же видишь, нас толпа какая. И, короче, началось.
У тамбурі, притиснувши до стінки, трійця витягла з кишені жертви триста гривень, після чого на першій же зупинці виштовхнула бідолагу з потягу. Пограбований чоловік не розгубився і відразу ж зателефонував до міліції.
Працівниками лінійного відділу було по гарячих слідах проведено комплекс оперативно-розшукових заходів, в результаті яких на станції Левада було затримано три громадянина, які підозрюються в скоєнні даного злочину.
Затримані зловмисники від своєї вини не відмахуються та пояснюють, чого так трапилося.
А что побудило вас совершить данное правонарушение?
Ну,
Лиходії вже відбували покарання, та, напевно, тюремна наука не пішла їм на користь.
На теперішній час е, порушена кримінальна справа по статті сто вісімдесят шість «Грабіж» і дані особи затримано.
Наразі на злочинну трійку чекає ув'язнення до шести років. В одному з лісових господарств Черкащини правоохоронці зібрали чималий урожай конопель. На вдало захованій поміж кущами ділянці росло кількасот кущів нарковмісних рослин. Виявити незаконний посів конопель правоохоронцям допоміг лісник. За чоловіком закріпили нову територію, тож він вирішив оглянути місцевість.
При обході лісового масиву було виявлено мною посіви коноплі. Я доповів директору Черкаського лісового господарства, потім ми доповіли у Черкаський райвідділ.
Неозброєним оком було видно, що за ділянкою регулярно доглядають, оскільки земля була прополота від бур'янів, а коноплі росли рівними рядочками. Правоохоронці нарахували триста п'ятдесят кущів. Кілька годин співробітники міліції викорчували двометрові рослини, а потім знищили їх.
Хочу також наголосити, що за незаконне вирощування нарковмісних рослин або несвоєчасне вжиття заходів щодо знищення таких рослин чинним законодавством передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність.
Тепер правоохоронці шукають власників незаконних насаджень. Фотосесія двох друзів в одному із столичних парків закінчилася трагічно. Зловмисники молодих людей жорстоко побили та застосували пневматичну зброю. Причиною розбійного нападу став дорогий фотоапарат. Парубок тривалий час відкладав кошти і нарешті придбав омріяний фотоапарат за двадцять тисяч гривень. Наступного дня разом з товаришем вирішили випробувати обновку.
Після роботи чоловіки пішли до парку та почали фотографуватися. Через деякий час вони запримітили, що неподалік від них весь час перебуває троє осіб. Коли молоді люди почали виходити з парку, незнайомці пішли за ними.
Підібравши слушний момент, коли поряд не було перехожих, зловмисники під погрозою пістолету та ножа почали вимагати віддати всі цінні речі – фотоапарат, мобільні телефони, гроші.
Нас підловили у нелюдному місці троє невідомих людей, ну, молодиків. Почалася бійка, вони били ногами, ми спочатку е, намагалися якось протистояти цьому, але зважаючи на те, що в них був пістолет та ніж, нам було важче це психологічно робити.
В ході бійки потерпілих не лише жорстоко побили, а й один із них отримав поранення із пневматичної зброї. Від пережитого хлопці оговталися лише через годину.
Під час бійки одного з, одного з нас було травмовано, і ми від цього не зателефонували одразу до міліції, а спочатку поїхали додому, а вже потім викликали швидку та міліцію.
А скільки пройшло от часу? Ви поїхали додому?
Е, Пройшла десь година, чуть менше години пройшло. Якби нам сказала міліція, якщо б ми звернулися р- відразу, то їх би піймали набагато швидше. Але все рівно е, через, через тиждень міліція е, знайшла, знайшла всіх, е, всіх порушників, затримала, а нам повернули наші речі.
Оперативники Дніпровського районного управління затримали зловмисників на гарячому, коли ті намагалися збути крадене.
В ході досудового слідства було встановлено, що один із затриманих із злочинної трійці – медичний працівник і працює в досить престижній медичній клініці столиці. Двоє інших сімнадцятирічних юнаків – студенти київських коледжів. На даний час порушено кримінальну справу, передбачену частиною другою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України. Тобто розбій, вчинений за попередньою змовою групою осіб.
Найстаршому чоловіку, крім зазначених статей, доведеться відповідати ще й за втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк до десяти років. Остаточно їх долю вирішить суд. Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі. Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою.